Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную термобілизну від е, шведської торгової марки Craft. Модель даного е, комплекту називається Dry Baselayer Set. Це е, набір з термокофти і е, термоштанів. Е, особливостю торгової марки Craft це е, продуктивність, тобто е, виробляють свою термобілизну для того, щоб ви максимально комфортно себе відчували. Це достигається завдяки тому, що тканина має шестиканальну е, внутріполу о, ніть, яку о, обгортає кожне плетіння цієї термобілизни. І термобілизна не має крючкоподобного плетіння, як це бабушкини шкарпетки, бабушкини кофточки, які шерстяні. Це е, продольні е, ниті, які е, існують з шести маленьких ниточок, які між собою переплітаються. Тобто, коли на е, одяг, на терморубашку попадає пот, тобто, коли ви дуже інтенсивно працюєте і ваше тіло перегрівається, пот починає виділятися і попадає на терморубашку. І ось оці шість е, пустотілих каналів, які е, переплетаються між собою, намокають, вони завдяки тому, що ці шість пустотілих каналів е, міцно між собою працюють, вони е, розповсюджують вологу по всьому тілу. І тоді ваше само тіло і висушує цю термобілизну. Це достигається суто для, завдяки тому, що внутріполи канали нитки у тканини е, максимально швидко розповсюджує вашу е, зайву вологу. Тобто, е, звичайно, е, це в місцях е, на груді, під мишками і на спині вони, е, ці частини е, дуже швидко починають е, потіти. І тоді, коли ви одягаєте терморубашку, то волога, воно розповсюджується в усі сторони завдяки цим пустотілим каналам, і ваша терморубашка починає висихати. Це терморубашка, яка технологічна, вона е, завдяки своєї технологічної е, е, покрою, вона дозволяє не відчувати зайве, зайве тепло. Людина, коли тривалий час працює дуже важко, то, звичайно, тіло перегрівається. А коли відходить оце зайве тепло, те, що накопичується на тканини, то, звичайно, і е, рухатись легше. В терморубашці крафт дольше, довше можна працювати. Терморубашка крафт – це комфорт вашої постійної якоїсь е, праці. Даний комплект в нашому магазині продається в різних розмірах, як ви бачите. У нас є розмірна сітка дуже велика і можемо підібрати під ваш зріст. S, M, L, X L. Продається, як ви бачите, ось в такій коробці. Презентабельна достатньо коробочка. Вона показує, що на цьому, що, що цей комплект має. Ну, по-перше, є фото самого комплекту, потім є інформація о том, що е, Thin Fit тонка, вона дуже е, майже не відчувається на тілі. Потім е, сет мається на увазі штани і кофта, man, ну це мається на увазі мужська, і е, розраховано на температуру від мінус п'яти до п'яти. Це враховуючи повільний рух. Е, ну, що каже про е, з чого робиться тканина? По-перше, тканина виробляється суто з е, екологічно чистих речовин, е, які застосовуються в виробництві. Це перше. Потім тканина має е, поліестер, це е, е, матеріал, який е, з часом може, е, обро-, може кашкатися. Тобто шарики такі е, будуть. Але це стандартно, тому що тканина не крючкообразна і вона має свої особливі власності. Е, поліестер – це тканина, з якої виробляється цей е, комплект. Е, розрахован на повсякденну, е, на, ну, матеріал сто відсотків поліестер, це я сказав. Е, цей комплект термобілизни Dry Base Layer можна використовувати як для повсякденного, повсякденного використання, так і для катання на гірських лижах, на сноуборді, взимку активний якийсь рух. Це насправді дуже комфортний комплект, повторюсь, для мужчин. Що треба ще відзначити? Є широка достатньо отут резинка. Вона не передавлює. Достатньо широка резинка дозволяє міцно триматися штанцям.
Шну, е, шви, шви полоски, вони не відчуваються. Це не е, зшиваються отак от, от дві тканини і потім воно розтягується. Це одна тканина на другу накладується, швом потім е, зшивається і тим самим не відчуваються оці шви на дотик. Е, за е, своїм кольором е, цей е, комплект, як ви бачите, достатньо цікавий. По бокам вставочки, різні кольорові моменти на цьому не закінчуються. Позаду у нас оце приталено, воно трішечки вузьке, для того, щоб талія більш прижималась завдяки ось цієї спинці цього, цієї кофти, тим самим волога, яка ось тут накопичується, вона буде швидко розходитись завдяки тому, що це е, дуже гарно спроєктована ось ця частина приталена, хоч це і мужська кофта, але вона теж має е, форму фіт. Якщо вам сподобалась дана термобілизна від торгової марки Craft, ви завжди можете прийти в наш магазин і подивитись. Бажаєте приміряти? Приходьте, приміряйте. Є різні розміри, достатньо цікава комплектація, мається на увазі яскравий колір. Ну, є інформація, що тут крафт, ну і на штанцях теж написано крафт. Гарний набір термобілизни від торгової марки Craft в нашому магазині можна придбати. Бажаєте замовити? Замовляйте. Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і там теж замовляйте. Гарний набір для чоловіків на всі випадки е, праці в е, період, коли на дворі холодно. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!